Вітаю! У студії Марія Щур. Сьогодні наша команда розповість про найцікавіші події студентського життя. Інтенсив від кафедри радіомовлення і телебачення Львівського національного університету імені Івана Франка відбувся. Майстри своєї справи Мар'ян Павлик, Андрій Гірняк, Володимир Неживело і викладач кафедри Ярослав Табінський запросили охочих у світ фото, відео і монтажу. Інтенсив стане традицією нашої кафедри. Як це відбувалося, далі в сюжеті.
Який він ідеальний фотокадр? Як знайти вдалий ракурс для зйомки та як швидко та якісно монтувати відео, вивчали і практикували учасники інтенсиву фото, відеозйомки та монтажу, котрий організувала кафедра радіомовлення і телебачення спільно з навчальною телестудією Franko TV.
І ми подумали про те, що ми запрошуємо дуже багато гостей з різних телеканалів, з різних видань. Але в нас і тут, на місці, на факультеті журналістики, є дуже круті спеціалісти, які вміють показати щось класне, як це робити. І тому ми вирішили запропонувати телестудії, запропонувати кафедрі радіомовлення і телебачення провести такий інтенсив для студентів.
В спорті, зокрема, там і у футболі, в кінному спорті, як тут, в гонках, перегонах, автомобілів.
Спочатку учасники інтенсиву слухали теоретичний базовий курс про техніку для фото та відеозйомки, фотографування, кадр, ракурс і монтаж. Згодом, поділившись на групи під керівництвом менторів, викладачів кафедри та працівників лабораторії, практикували набуті навички.
Сьогодні це такий вільний день, коли в межах 4 годин ми намагаємося надати якнайбільше матеріалу, щоб студенти вже могли створити свій медійний продукт або свій.
Учасники інтенсиву із захопленням виконували поставлені їм завдання.
Мені дуже подобається, тому що тут легка та цікава інформація, плюс приємні викладачі.
У певній мірі це дає студентам якісь нові знання, навіть якщо вони ще не обрали кафедру, але хочуть себе пробувати в цій сфері, тобто відеомонтаж, фотомонтаж і взагалі що пов'язано з камерою.
Охочих навчатися секретом фото, відеозйомки та монтажу було чимало. На перший інтенсив обрали 20 студентів факультету журналістики. Але, як розповіла нам завідувачка кафедри радіомовлення і телебачення Парасковія Дворянин, таке навчання не останнє.
Ми приурочили це дійство до 30-річчя нашої кафедри радіомовлення і телебачення, але сьогодні побачили, що такий інтенсив можна зробити традиційним. Тобто щомісяця, я так прогнозую, якщо нам вистачить сил, ми будемо проводити такий вишкіл і для тих людей, які навчаються в університеті Франка, і для тих, хто буде мати охоту пізнати фотографію, попрацювати з фото і з відео. А для нинішнього часу це дуже важливо.
Символічно, що цими днями також виповнилось 10 років Franko TV. Вачко Маркіян, Альона Роздоба, Franko TV.
Можна полегшити собі життя і заощадити кошти. Уже тривалий час в трамваях ви могли почути оголошення, що без пластикової картки студенти оплачуватимуть повну вартість проїзду. То що ж таке Леокарт? Леокарт – це єдиний електронний квиток на громадський транспорт Львова. Щоб кожного разу не думати, як, де, коли купити квиток, учні, студенти та пільговики зручно зможуть користуватися карткою. Як запевнили нас у Львівавтодор підприємстві, яке оформляє такі картки, це реально зробити за короткий термін. Про мету і вигоду Леокарту докладніше розповів Тарас Кухарський, провідний інженер пільгових карт Львівського комунального підприємства «Львівавтодор».
Вигода Леокарту полягає в цьому, що студенти зможуть користуватися своєю знижкою у всьому громадському транспорті міста Львова. Оскільки зараз вони мають знижку лише в електротранспорті, трамваї, тролейбуси, з Леокартом ця знижка буде у всьому транспорті міста Львова, як і автобусному, так і електротранспорті.
Більша частина опитаних нами львів'ян та студентів факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка вважають, що Леокарт – доволі зручний спосіб платити за проїзд.
Взагалі мені подобається, чесно кажучи, тому що я вже жила у Варшаві і там тільки пластикові карти. Це дуже зручно, я вважаю. Я вважаю, що це хороша ініціатива.
Чула про це, це, в принципі, корисна штука. Вот, але особисто я не користуюсь, тому що я не користуюсь громадським транспортом. Але в мене знайомі багато хто її поробили, бо їздять до корпусів навчальних, їздять по Львову, то вони поробили. От, штука корисна, але не для мене.
Це ніби класно, але проблема в цьому, що вони ж можуть скасувати студентський, коли її повністю введуть. І я навіть не знаю, чи це потрібно, тому що ніби і так зручно, і так зручно. Єдине, що от плюс, це типу ти закидуєш певну суму на місяць, і ти собі спокійно їздиш на ту суму. Тобто не потрібно постійно там за проїзні паритись або за ще щось.
Ну, загалом ідея, напевно, хороша, але поки що не зрозуміло, як це буде працювати взагалі та система. І для студентів якоїсь такої чіткої інформації немає. Плюс багато хто в липні, я знаю, подавав вже і казали, що через місяць буде, але ще ніякої інформації немає. Тому поки дуже неясно.
Наразі в електротранспорті можна їздити зі знижкою за наявності студентського квитка. А при наявності Леокарт студенти будуть платити половину вартості проїзду в трамваях, тролейбусах і на автобусних маршрутах.
Так виглядає персоналізована транспортна картка Леокарт. Зараз вона є пуста, ніяких даних тут немає. Під час друку ми наносимо фотографію, прізвище, ім'я власника цієї картки. Ці картки однакові як для пільгових категорій, як для школярів, так і для студентів. Всі персоналізовані карти є однакові. Різниця між ними є на програмному рівні. Кожен пільговик має свій окремий профіль, для якого закладений тариф. Там для пенсіонерів це є нульовий тариф, для студентів це буде 50% від вартості проїзду. Так як зараз 15 гривень встановлена вартість проїзду.
До 2027 року Україна стане членом ЄС та НАТО. В стінах Львівського вишу відбулась онлайн-зустріч партнерів, які візьмуть участь в модернізації правничої освіти для підтримки європейської та євроатлантичної інтеграції України. Що обговорювали та яка мета зустрічі – деталі в сюжеті моїх колег.
Не тільки приєднатися до документу, а й працювати за натівським форматом та змінювати систему правничих дисциплін – головна ідея створення такого об'єднання. Про українських та іноземних партнерів, які долучилися, розповів нам проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародної співпраці Сергій Різник.
Вони, так як і ми, з ними готові об'єднувати свої зусилля навколо таких потрібних проєктів. І Торунський університет Польща, і Литовський університет з Каунаса, який долучився до цього проєкту, вони з радістю відгукнулися об'єднатися з нами. І що нам цінно, що і Польща, і Литва мають дуже багато спільного з Україною. У нас спільний ворог, у нас спільні цінності, у нас дуже близький шлях, і вони можуть поділитися з нами тим, як Польща і як Литва проходили оцю дорогу тривалу, виснажливу, але успішну.
На зустрічі також був присутній Дайнюс Жалімас, декан юридичного факультету університету Вітауса Великого, який є одним з партнерів зустрічі, де Львівський національний університет є організатором. Пан Жалімас дав нам ексклюзивне інтерв'ю, а також поділився з нами, що від початку повномасштабного вторгнення допомагає Україні та самотужки возить допомогу на прифронтові території. Щодо такого союзу партнерів має свої сподівання.
Але я думаю, що потрібно дійсно модифіцирувати, особливо розклад правових дисциплін в університетах для того, щоб інтегрувати більш міжнародного і особисто європейського та євроатлантичного елементу, щоб бачити всю національну систему в ширшому європейському, євроатлантичному контексті.
Як вплине модернізація правничої освіти для студентів вищих навчальних закладів та чи буде змога обміну між литовськими та польськими університетами, розповіла Олена Бориславська.
Нашим проектом передбачено також і обмін досвіду між академічним стафом, і також, звичайно, студентська мобільність є складовою кожного такого Erasmus проекту.
Борис Джонсон офіційно почесний професор Львівського університету. Новина про візит екс-прем'єра Великої Британії облетіла увесь інфопростір. Як готувалися до приїзду Джонсона та чи буде тепер прізвище почесного доктора у розкладі занять, знають наші журналісти.
Цими сходами щодня ходять сотні студентів, аспірантів та викладачів Львівського університету. Ними ходив і екс-прем'єр Великої Британії Боріс Джонсон. Він, хоч і навчався у Оксфорді, та звання почесного доктора здобув саме у Львівському університеті. У жовтні минулого року вчена рада Львівського університету присвоїла Борісу Джонсону звання почесного доктора. І вже у вересні цього року колишній прем'єр Великої Британії прибув до Франкового вишу. Щоправда, мало хто знає, що за цим візитом стояла робота та підготовка тривалістю у понад рік часу. Які ж вони залаштунки візиту Боріса Джонсона у Львівський університет? Говоримо з людиною, яка реалізувала цю, здавалося б, нереальну ідею.
Борис Джонсон, по суті, першим з усіх світових лідерів зайняв найжорсткішу позицію щодо термінової допомоги Україні.
Just to say how strongly we support Ukraine and the people of Ukraine. And I want to say thank you to your incredible resistance.
У березні 2022-го, через кілька тижнів від початку повномасштабної війни, у Львівському університеті вирішують подякувати Джонсону за рішучість та підтримку. Пропонують йому звання почесного професора.
Вручити вам диплом почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка.
Львівський університет ніколи не мав безпосередніх контактів з Офісом прем'єр-міністра Великої Британії. У нас не було інших варіантів, окрім як звернутися з листом до тоді ще прем'єр-міністра Великої Британії.
Постукавши в усі можливі двері, академічна спільнота таки отримує відповідь. Спершу відеозвернення,
Hi, folks, it's Boris Johnson here. I just want you to know that I am honoured and touched that Lviv University has decided to confer upon me an honorary degree. I will come as fast as possible to receive it in person.
далі британський прем'єр надсилає до Львова листи.
І 5 вересня 2022 року, будучи прем'єр-міністром <clears throat> Великої Британії, Борис Джонсон ось такого листа нам направив з гербом Великої Британії, Даунінг-стріт 10. Ось ще один лист, це вже буквально через 3 тижні. Right Honorable Борис Джонсон написав у цьому листі, що він вдячний і гордий за таку пропозицію, і що він буде мати за честь отримати це звання. І я дуже сподіваюся, що в найближчому часі я відвідую ваш університет.
Перед тим, як Борис Джонсон пішов цим коридором, я думаю, що була дуже тривала підготовка. Як готувалися і скільки часу чекали гості?
Підготовка була тривала, вона містила декілька компонентів. Перший організаційно-дипломатичний, яким, власне, займався Львівський університет.
І другий безпековий. З низки міркувань ми не могли розголошувати цю інформацію, але обмежене коло людей, які були залучені от безпосередньо організаційний процес, знали про це.
І от результат. Вже почесний доктор Львівського університету у мантії розчулено слухає гімн Великої Британії, який хор нашого університету виконує наживо. До речі, про мантію.
Кожен доктор honoris causa Львівського університету одягає мантію, спеціально пошиту для нього. І Борис Джонсон тут не виняток. І ця мантія, як ви бачили, прекрасно йому підійшла. Без примірки. Він, до речі, забрав цю мантію з собою. Будучи почесним професором Львівського університету і членом вченої ради Львівського університету, він бере участь в житті університету на рівні з іншими професорами. І, звичайно, я не виключаю, що ми рано чи пізно вийдемо на формат співпраці, коли Борис Джонсон читатиме у нас лекції.
Тож, можливо, одного разу студенти нашого університету зайдуть в одну з аудиторій, а там їх зустріне Боріс Джонсон, який скаже:
У стінах Львівської копальні кави студенти продемонстрували свої таланти і здібності у форматі декламування віршів та виконання музичних творів. Кожен по-різному викликав інтерес в аудиторії – акторські здібності, харизматичність, вимова. Хто найбільше вразив мене і моїх колег, детальніше в сюжеті.
У Людмили це перший досвід, який вона досить довго оминала, але все ж змогла і наважилась продекламувати свою творчість, незважаючи на велику публіку.
І спочатку я ділилась тільки з найближчими ним, тобто це тільки сестра і хлопець читала його, більше ніхто. І коли побачила літературник, в мене перше таке враження: о, потрібно піти, а потім за секунду, але ти ж інтроверт, ти не підеш туди. Це було гарно, мені сподобалось.
Станіслав уже не вперше декламує вірші на публіку, і це вже його другий виступ на літературнику від профбюро журналістики. Юнак вже задумується над своїм збірником, проте твердо каже, що йому слід ще допрацювати.
Мій фактично третій літературник. Я пишу, напевно, з років 16, тобто вже 2 роки повноцінних. Це єдиний виступ, який вийшов взагалі без помилок, якщо чесно вам. Ти бачиш, як на тебе дивляться люди, коли ти бачиш, що в їхніх очах є щось, є цей вогник, ця іскра, і ти розумієш, що ти робиш це не просто так.
Харизматична Марія, для якої ніколи не виникало труднощів із опануванням уваги публіки, є досить вмілою ведучою, яка є втретє організаторкою літературних вечорів.
Я стараюся максимально бути тією людиною, яка зробить повних інтровертів екстравертами на наших вечорах. І ми можемо робити це в задоволення для себе і допомагати Збройним силам України.
Цей літературник не є останньою зустріччю талановитих студентів, тому що незабаром планується ще один, де і коли – це питання часу. Профбюро історичного та журналістського факультетів запрошує всіх охочих проявити свої таланти на благо ЗСУ. Фекита Христина, Андрій Гірняк, Franko TV.
21 вересня у корпусі Львівського національного університету імені Івана Франка, що на вулиці Фредра, 1, відбувся відкритий чемпіонат шахів. Подія присвячена 150-річчю теоретика і практика української національної фізичної культури Івана Боберського. У чемпіонаті взяли участь представники професорсько-викладацького складу та запрошені гості.
Щоб популяризувати шахи, задля цього за шахові дошки сіли викладачі та студенти Франкового університету. Водночас з відкритим чемпіонатом у шаховому клубі відбувався турнір серед студентів Львівського національного університету імені Івана Франка.
Ну, я бажаю їм перемоги, як завжди, я як спортсмен завжди спортсменам бажаю перемоги. Я просто бажаю їм, щоб вони діставали сьогодні задоволення від того.
Жеребкування першого туру, включені годинники, гра почалась. Згідно з визначеними правилами, тут кругова система. 5 хвилин на партію, 3 секунди на хід. Буде 7 турів.
І шахмати мене завжди цікавили. Можливо, я граю не прям професіонально, але я брала участь в таких шкільних турнірах і один раз навіть їхала в обласні турніри, тому я вирішила так, знаєте, згадати гру в шахмати. Ну, відкрився такий дебют, який я не дуже вмію грати, але я цьому не засмучуюсь, тому що я прийшла просто сюди розважитись і згадати цю гру.
Думаю, ми грали досить на рівні, але я не побачив, що мені шах поставили, і з-за того я програв. Мені заборонений хід я зробив.
Організували шахові змагання кафедра фізичного виховання та спорту, шаховий клуб Львівського університету і Національний олімпійський комітет у Львівській області. Участь у турнірах взяло 60 осіб. Привітав учасників проректор з науково-педагогічної роботи Володимир Качмар і пообіцяв, що шахів у Франковому університеті буде більше.
Сьогодні говорили, буде 130 років від виникнення шахового руху у нас у Львові. І, власне, буде серія зараз таких турнірів між студентами в середовищі, викладачами, між закладами вищої освіти. І цим самим ми хочемо популяризувати розвиток шахів не тільки в Львівському університеті, так у Львові, в Україні. То стимулом нам стало те, що кілька причин я вже говорив, так, ми можемо це робити, ми маємо де це робити, ми маємо саме основне, з ким це робити. І ось сьогоднішній турнір студентський і викладачів, власне, це засвідчують.
Змагалися учасники у повну силу. У відкритому чемпіонаті з шахів перемогу виборов очільник прес-центру Львівського національного університету імені Івана Франка Олег Вівчарик. А серед студентів-шахістів переможцем став студент першого курсу економічного факультету Владислав Базюк. Анастасія Одинець, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Це були підсумки останніх 2 тижнів. Слідкуйте за нами в соцмережах та залишайтеся разом з нами.